Як запалюється ось такий обігрівач на балон, який накручується відразу? Пускаємо газ. Газ пішов. Все, воно загорілось. Тобто воно зараз тут уже гріє. Е, воно зараз прогрівається, ось цей білий елемент, він прогріється і він стане розовенький. Е, ну, на камеру його не буде видно зараз, це треба в темноті показувати, щоб ви побачили реально, що воно тут ну, гріє. І да, воно е, обігріває приміщення двадцять квадратних метрів, в квартиру його не візьмеш. Ну, якщо це якась битовка, чи це десь на вулиці, якась палатка, е, чи хлопці військові зараз беруть, ну, грітися, осінь, зима, е, воно реально дуже класно обігріває. До двадцяти квадратних метрів воно з легкістю обігріє. Е, повітря воно сушить, так, але ну, з ним понятно, що не спать, тому що це газ, е, ну, горить газ і виходить якийсь трохи угарна газа. Але ну, так, щоб ти будеш ним грітися і учадієш, ну, такого не буде. Тобто, от я візуально зверху можу тако сидіти і тако трошки навіть ще ним посидіти, десять хвилин подихати, і все зі мною буде, все окей, все класно.